Вітаю, товариство! Запоріжжя вас вітає. От та машинка, яка раптово зупинилася в Запоріжжі на тимчасово, щоб передати хлопцям, яким, ну, ви знаєте, що є бригади, які в нас дуже потужні і зараз е, відпрацьовують на Запорізькому напрямку. Оця машинка, ви можете згадати, так, вона була зібрана, зібрана, зібрані кошти, придбана завдяки е, волонтерській спільноті, спільноті е, Білої церкви, е, потім долучився Шелудько, зібрали ніштяки, які потрібні в машині. Зараз я їх покажу. Тобто, завдячуючи людям, були придбані домкрат, е, трос, компресор, потім окремо е, камери для монтажу, щоб можна було вночі їздити. І зараз я дам слово хлопцям, які, скоріш за все, не дуже звикли до таких моментів, але це треба зробити такі звернення для людей, щоб просто подякувати за те, що вони долучилися до цього збору.
Большое спасибо всем волонтерам, всем, кто помогает. М, Без лишних слов.
Велика подяка тим, хто донатить і допомагає Збройним силам, адже контрнаступ забирає багато сил і машин. Нам вони потрібні. Дякуємо вам за все.
Слава Україні!
Героям слава!
Ну що, будемо хлопців відпускати, бо їм ще часу, на жаль, дуже-дуже мало. Тому всім подяка.
Парова машина, я ж її продала. А за ті гроші музики хороші найняла, найняла. Музиканти мої, заграйте мені коваля, коваля. А коваль коваля через ножку валя, тра-ля-ля, тра-ля-ля. Слава Україні!
Героям слава, друзі, всім доброго дня, слава Україні! Знову з вами ми Шелудьки. Тренувачка, їхали по путі, дівчата там співають. Кажу, думаю, включу, включив. Е, тренуємося вечором сьогодні без стрім, прямий ефір. Зараз приїхали до Танюшки, можливо, заберемо якісь роботи, якісь гільзи, набрала ще щось вже готове. Так що знову провідаємо нашу майстриню, подивимося, що там да як там. Ну, дівчата вже погнали.
Тютю Таню не бачу, я бачу котика і не бачу нашої хазяйки. Друзі, котенята. Кому потрібні е, котенята від нашої майстрині? Добрий день. А чого ви ховаєте? Все нормально. Я ж не з автоматом. Так що кому треба коти, які ложать кладку. Вони вже готовляться ложити кладку з красного кирпича. Один вислоухий ушов в підпілля. Хтось ось їсть, п'є і сразу закусує. Один ось теж пішов в атаку.
А вже їхня мама.
І їхня мамуська прийшла. Так що, друзі, кому треба котик від нашої майстрині, пишіть, пишіть в коментарях.
Це не всі.
Їх шість штук, кажуть, да?
П'ятеро.
П'ятеро? Ого, добрий вечір тобі! А що ж не вечір? Привіт, привіт, красуня. Ти сьогодні вообще во всій красі.
Ну,
Чуєш, ну ми в той раз не питали, можна дітям мороженое їсти чи ні, ну я думаю, спитай.
проходь, он скажи, дівчатка.
Це твоя нова, нова буде майстриня, да? Добрий день.
Так, дітки, добрий день.
А вас тут багато, да?
Кажіть, дівчатка.
А цю я вже знаю. Привіт.
Да, якраз Настя нам.
Красунька. Вона не тільки малює, вона ще й співає. І каже, і танцювати можу, да? І можу ще й по пиці комусь дати, хто не, неправильно балакає.
Ду-ду-ду.
Що ти, як діла? Мамка, ти теж наділа вінок? Ого, в тебе тут ціла виставка. Це ти так принарядилася, щоб стати так на фоні, і я тобі зроблю таке, я зроблю з тобою селфі, да? От, красота. А де сама головна?
Аврора?
Да.
На почтовому у бабусі.
А я ж думаю, бляха-муха, відкрили калітку і нема, понімаєш, нема хазяйки.
Не летить, ніхто не зустрічає, да?
Думаю, що, що ж таке? А що це дівчатка наші малюють?
Да. Морський пейзаж. Настюш, ти завмерла, дитя.
Ну, вона зразу побачила включений телефон. Вони ж в гаджетах живуть, а коли на них наводиш телефон, починаєш знімати, вони їх трішки паралізує.
Да.
Тебе вже не паралізує, все нормально, да? Патріотична жовта футболочка, я люблю такі кольори.
Ну, тримай, Настюш, тримай.
Жовтий. Це вчора. А вчора кого це я обратно хотів перевернути до гори ногами. Чуєш, в тому году копали картоплю, копали у Васьки, в Сойми. У Васьки не було вдома, Васька служив. А прийшла його, його родичка допомагати. Така, ну така, знаєш, така як Б М П два. От, а може й Т сімдесят два, не знаю, така вам хороша, потужна. І прийшла, і в неї, коротше, футболка синя, чи цього жовта, а шорти сині. Я кажу, Свята, тебе треба догори ногами перевернути, щоб було сочеталося, так, щоб було все нормально. Чуєш, в мене ще одна просьба, поки я не забув і телефон не виключив. Казала моя Леся Петрівна, що твоя мамка може порепетирувати спину. Так?
Може, да.
Так треба було її нам з собою взяти, чи що? А я, да, чи куди її треба відвезти?
Леся Петрівна?
Ні, ми можемо і мамку забрати.
Я тобі скажу, в центрі вона живе, в квартирі.
Да? Ти мені номер телефону тоді даси, бо каже, мені треба, то ти до Танюхи будеш їхати.
Да, конечно.
Кажу, да, треба каже, побалакати, бо реально проблема там є з спиною.
Треба вже срочно.
Да, так що дівчатка малюють пейзаж.
Ова.
А ми дивимося на красу, яка на голові у нашої майстрині. Ну це взагалі краса. Ну взагалі. Де ти такого вінка взяла?
Це я сама зробила.
Я тільки хотів сказати, це ти собі сама таке зліпляла.
Да. Да.
Ну,
Ручна робота. Ну тут вже я добавила, то ленточки сзади должны быть.
люди творчі, творчі у всьому.
Лера, ти чого це?
А що ви скажете про вашу вчительку?
Красоту знімає.
Як вона вам взагалі? А? Хороша жіночка така. Да? Вона як подружка чи як учителька, як вона більше? От? Ну от так. Ну, коли вона там вам щось каже, якщо щось неправильно виходить, у неї підхід такий, як у школі учителів, чи такий більш-менш такий дружеський?
Ні, вона не оре, як учителя.
Да, все-таки оруть в школі вчителі, да? О, а устами дітей глаголить істина, все-таки вчителі кричать, а потім ще дзвонять батькам і кажуть, що ваші діти не хороші. То давайте на сьогоднішній день у кожного є гаджет і будемо на ничку знімати ці правоправні дії. Ні, ну буває виведуть, питань не є. О.
Да.
Так що, Танюшка, не буду я твоїх майстринь майбутніх березанських е, сильно там смущать. А, моли, да?
Ні, молодці, діти творчі. Настя і малює, і співає. Настя теж дуже-дуже.
Та Настя вже все нормально, вже другий раз, бач, вона вже на Шелудька взагалі не реагує.
А де ти бачиш? Да.
А?
А де ти бачив?
Ви приїжджали.
Кого? Ми вже були не раз. Та ж ви зі мною не завжди буваєте. Ми вже попадали на уроки, тоді Настя сама була тут, творила тут, чудила і творила.
Так я
Так, були сьогодні дітки.
Ну, творчі люди, вони трошки ж чудаки. Ви ж повинні розуміти, що це не стан...
У нас виставка сьогодні гільз е, рослинний мотив.
Рослинна тематика.
Рослинна тематика, да.
Тебе що, бур'янами все заросло чи що?
Ні, вже город посапаний.
Ні, я думав, що тебе так воно надихнуло і ти вирішила
Не знаю, мені е, чогось оці всі е, ті е, біди, які наробила русня, чогось мені вони так. Ну, я не поки що вирішила, вирішила намалювати таке щось, відійти від теми.
зло прикрасить добром таким, да, красотою.
Да. Ось таке от рослинний орнамент. От рекомендувала б, хто буде при, е, купувати гільзи, брати парою по дві штуки. Ну, тобто, знаєш, вони будуть гарно дивитися, якщо там буде, наприклад, ось ця, да?
І листочки.
І ось оця, наприклад.
Це, це, це соняшнички, да?
Соняшники, да.
Папа,
Ну, от.
Ага.
бачиш оцю посередині?
Або взагалі три з дубовими
Ага.
Знаєш, що то?
листочками.
Да.
Каховська ГЕС я також зобразила.
Ну, це наболівше питання.
Було, не можна було минути, да.
Сьогодні, сьогодні день. Ну як же можна було минути, як воно в душі? Воно є. Тільки що теж поїхали наші березанські на Херсон. Заїжджали до нас, теж Мар'яна Розовик із Ванюхою помчали. Цей раз машину вже в нас не беруть, поїхали, я так поняв, своєю технікою. Ну, волонтери деякі, от спілкувався з волонтерами, да, більшість волонтерів переключилися на Херсон.
А і так як теж збираю зараз там, ну, на З С У далі, то реально штопор. Але мої підписники, ну, все-таки по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть все-таки допомагають. І надію, що вже ця машинка Святої Добровольської, що ми збирали, і хлопці, вірніше, саме більше вони назбирали. Вірніше, як? Свята долучилася до хлопців, а я долучився до Світлани. І тільки разом об'єднавшись, це все діло можна зробити. Тому що коли є там навіть сто двадцять тисяч гривень, а коли машина стоїть там, наприклад, двісті тридцять чи двісті сорок, то понятно, що їх не вистачає і ми її не купимо, чи там люди не куплять.
Да-да. Угу.
Ми купимо це, резину купимо, ми там купимо е, з підписниками, укомплектуємо і додамо тих п'ятдесят чи шістдесят тисяч гривень. Тобто люди потрошку все-таки нам е, скидають. А от з другими спілкувався з волонтерами, виставили пост – ноль. На Херсон збирають. Е, чомусь так. Е, я просто...
Зараз всі збори пішли на Херсон.
Да, але я вважаю, що це все треба, щоб було якось більш-менш організовано, тому що не, ну, ніде воно не ділося і потреба у хлопців не зменшила.
Да-да.
Кожна поремонтована машина, вона вже завтра їде, вона везе бика, везе воду, продукцію, вона спасає життя. Е, також ті речі, які там потрібні, якась аптечка, якась розгрузка, якісь наушники, це теж дуже важливо. Що в тебе зображено після Каховської ГЕС? Що ти сюди вложила душу?
Сама Каховська ГЕС і затоплені будинки, які пливуть. І надпис шостого нуль шостого, коли вони зробили цю катастрофу.
Ну, вони ж так не вважають. Ну, як завжди, да? От весь світ дураки, а... Та навіть весь світ теж не сприймає цю ситуацію.
Техногенна катастрофа.
Тож ми сприйняли цю ситуацію наодинці. От і от Каховська ГЕС, да, ну от, в принципі, проблеми в всьому світі, коли якісь були, Україна, яка вона не є, бідна і нещасна, але завжди вона підтримувала, навіть в період війни, коли в Турції була така біда.
Ну да.
А нас залишили один на один. І нам ніхто, ну, в цьому плані не підсобив. А це реально люди думають, що теж це так, ерунда.
Ні, ні, воно коштує.
Це вже йде дуже велика, як воно, екологічна катастрофа.
Уже до Болгарії, да, забруднення пішло?
А скільки там плаває тварин? Ну я ж зі своєї точки зору, ти розумієш?
Да.
Свині, корови, коти, собаки, люди. Також є, вибач мене, але воно це є реалії життя.
Звичайно, собаки, коти.
І мені саме обідно, коли також про війну розповідають, от там все так красиво, там от вибили стільки-то рашистів. А звідки тоді беруться наші загиблі герої? Ну, чому, чому це не говорять? І люди сприймають обстановку, так як тут є тихо, мирно, в нашому селі не стріляють, значить в нас немає війни. Да треба людей трохи роздупляти.
Угу.
Просто ті відео, які хлопці скидають безпосередньо, ти просто шокований.
Понімаєш? А ти їх не можеш виставити, тому що їх за це можуть наказати.
Ну да, тому що там руки і ноги обірвані у них.
Да. Ну, я тобі деякі там показував, є ще там варіанти.
Ну точно, що воно в мене перед очима те відео, якщо чесно.
От. Але питаюся люди, отаким чином я просто в лічку, бо, да.
Мотивуєш людей, то що забули. Ми були в Карпатах два дні з дітками, да?
Молодці.
І проживали у людей, ну, у них там ніби взагалі тихо, да, гори, природа, туристи, люди приїжджають, відпочивають, да? І вона каже, ми їздили у Ірпінь, Бучу, щоб показати дітям і щоб не забувати, що ну, дійсно йде війна, і чи можемо, і ми завжди, каже, допомагаємо сім'ї людей.
Да, бо така буча може бути і там. От люди повинні розуміти, що завдяки тим хлопцям і дівчатам, які знаходяться там, стримується оця вся агресія.
Звичайно. Звичайно. Жінка в них працювала, ну там в будиночку, вона сама із Донецька. Чоловіка вбили і з дочкою переїхали, ну, поки що там проживають.
Де?
Мені останнє, останнє було таке, дзвонив до мене мій підписник Володимир Петрович. Теж дядько такий вже в віці, він служить ще й досі. От. І він в Ірпінь частенько мотається. І я в Ірпіні просто забув, як на неї говорять, чи богиня на бабушку, їй сімдесят три роки. І він до мене дзвонить і каже, ці бабушки, от у неї є спілка бабушок в Ірпіні, вони з кожної пенсії там по чуть-чуть, по чуть-чуть насобирали і назбирали тобі чотири тисячі з лишнім гривень. І хочуть мені їх передати. І ти розумієш, наскільки приємно, що от такі люди, в яких ці мінімальні пенсії, і вони стараються, вони ще шиють білизну для хлопців нижню там, назбирають на якийсь памперс, на одну чи на дві упаковки, передають хлопцям у госпіталь.
Да.
Вони віддають від себе все. І вони назбирали там ці там п'ять тисяч гривень, і саме, ну, що передадуть мені їх. Оце чому? Понімаєш? А мені кажуть, ти не робиш отчоти, ти не називаєш поіменно тих людей, які допомагають. Якщо взяти ті збори, які були там для на вантаж двісті, які вже зараз закінчуються ті гроші, коли за п'ять днів чотириста сорок три тисячі гривень, півмільйона, це просто нереально. Більш багато людей немає написано фамілії. Ти просто не можеш це фізично зробити. Зараз за день приходить небагато, але я не можу там просто виставляти, там хтось сьогодні там на дві тисячі наскидали, я його е, викину.
Можете згадати, так? Вона
Це мені, це, кстати, включилося відео. Сьогодні нарешті передали авто, яке я залишив в Запоріжжі, хлопчикам. Чуть не сказав, який підрозділ. Ну, я думаю, більшість догадаються. Е, тоже, я ж кажу, як би нам не називали, як би було хорошо чи не хорошо, хлопці зазнали трошечки не, ну, не поразки, а багато хлопців вийшло з строю. І, на жаль, той хлопчина, який отримав поранення, який повинен забирати машину його побратими, вони, дякую Богу, що вони вийшли на зв'язок там аж через чотири неділі, і вони в шпиталі, але так, щоб машина не стояла без діла, він созвонився зі своїми побратимами, які на ногах, І сьогодні передали те авто. Це дуже суперовий підрозділ, дуже хотів я з ними зустрітися. Так що, ну, я думаю, я тобі казав, що це за підрозділ такий цікавий. Ну, була історія одна, на гільзі в тебе була одна історія за такий підрозділ.
Молодці, хлопці, хлопці борються і.
Ну, ті, хто нас дивляться, кацапи все одно не догадаються. Так що, друзі, отакі роботи сьогодні будуть, можливо, частково вечором виставлені на аукціоні. Хто схоче, може, зможе написати на Viber чи на WhatsApp і, так сказати, поставити свою ставку. От, відосик з тим, як Андрій, Андрій там знімав трохи, ну, що передав це авто, тому що безпосередньо йому було, ну, морально теж тяжко. І бачивши цих хлопців, як вони, звідки вони вийшли, які вони втомлені, в якому вони стані, не схотів лишній раз напрягати і каже, реально було тяжко. І каже, я, наприклад, розумію тепер тебе, коли ти знімаєш хлопців. От особливо там, коли знімаєш. Ти розумієш, що не кожен хоче, хтось може попасти в кадр і думає, що ти тут приїхав, понти колотиш там для якогось піара. Ну, люди трошечки не розуміють. Так що я, Танюшка, дякую тобі.
І вам дякую. А хочу сказати нашим захисникам.
Сьогодні кажи.
І кожного до кожного звертаюся, що підтримуйте хлопців. Вони вже дуже втомилися. І мотивуйте їх, і підтримуйте їхній дух, і вони повинні відчувати підтримку. І вони знають, що є такі Сережки, які всі люди трошки скидаються, щось допомагають, а потім Сережа, вони знають, що можна звернутися.
Це дуже важливо.
Розумієш, це дуже добре, коли ти відчуваєш десь там підтримку. Держава, вона таке, ну як?
Ну, держава — це всі ми, в принципі, і держава наповнює бюджет народ.
Держава іноді хлопців так збиває духом, ну, в деяких ситуаціях є несправедливість.
Дуже багато несправедливості.
Але я хочу звернутися до кожного, підтримуйте захисників наших, щоб їх мотивувати і піднімати їм бойовий дух. І що кожного ми чекаємо вдома.
Я говорив вже на цю тематику, я казав, якщо не може людина фінансово, людина може піти там, пов'язати ту сітку. Коли люди збираються, випічки там печуть, просто треба про це стукати, що я можу це зробити. І люди знайдуться, які організовують це.
Да.
Да? О, якщо у вас є телефон того чи іншого бійця, сусіда, товариша, кума, брата, просто напишіть йому в Viber чи WhatsApp, і він пізніше прочитає, йому буде дуже приємно, що про нього не забули, тому що це сама болюча така тематика, яка на сьогоднішній день є, нема мотивації в хлопців.
Да, обов'язково. Да.
А у нас тут, на жаль, як ми вже втомилися від твоєї війни, від моєї війни.
Да. Да, ні, ні.
Війни, війна закінчиться тоді, коли до останнього орка виженуть із нашої території повністю.
Війна в кожного. Да.
Так що, друзі, на цьому буде все. Урок продовжено, дівчата малюють. Ну, а ми працюємо далі в своєму напрямку. Так що на цьому все. Танюшка, я тобі дякую.
Да, вам дякую. Да, да.
Дякую, що ти не опускаєш руки і працюєш, знаходиш хвилинку для нас і робиш свої твори. Так що на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра.
Дякую. Слава.